Привіт! І ні, це відео не клікбейт. Біржа okx реально роздає 40-80 доларів на один аккаунт буквально за пару кліків за виконання дуже і дуже легких завдань, про які я детально розкажу в цьому відео. Для того, хто дивився хоча б одне моє відео, це зовсім не новина, тому що всі біржі проводять подібні промо-акції. Binance, той самий Bybit, в частності, він особливо проводить більшість моїх відео на YouTube, напевно, про різні нові акції на біржі Bybit. І звідти я сколотив свій основний капітал. Але в цьому відео ми поговоримо про нову промо-акцію на біржі okx. Я розкажу детально, які завдання треба виконати, що зробити, і, звичайно ж таки, скільки на цьому можна буде в загальному потім заробити. Тому обов'язково дивляйтеся це відео до кінця. В кінці вас також чекає розіграш на 5 верифікацій будь-яких криптобірж. І так, давайте почнемо. Я впевнений, що всі ви знаєте такий проект, як Dogs, і який недавно залістився і дав, в принципі, досить непогано всім прикурити. Буквально за реєстрацію в Телеграмі, в їхньому додатку, він роздав абсолютно всім, нікого не відбрив, від 40 доларів на аккаунт. Там вже залежить від того, наскільки ви були активні. Ми, звичайно ж таки, такою херньою не займаємось. Ми вже після того, як токен виходить, да, бо то, що таких тапалок, як цей Dogs, було тисячі, якщо не сотні. А тут у нас реальний спосіб гарантований заробити гроші. Тому ми, звичайно ж таки, вдаємося до нього, і я вам про нього зараз розкажу, що треба робити. І так, біржа okx, промоакція з токеном Dogs на 1 мільярд токенів, що дорівнює 1,1 мільйона доларів, що дуже і дуже великий призовий фонд. Зазвичай у нас там 100 тисяч доларів, 200, 300, 400, а тут цілий мільйон 100 тисяч доларів. І так, що потрібно робити і скільки ж ми можемо все-таки отримати? Для цього я вже візьму свій MacBook і ми звернемося до мого телеграм-каналу, так як тут я вже розписав детальний гайд зі всіма ссылками, як пройти ту промоакцію. Можете зразу перейти по ссылочці в описі і ознайомитись, а я поки озвучу і все розкажу. І так, для початку давайте розберемося з завданням, які нам потрібні зробити, а вже потім до того, як будуть розподілятися нагороди. Тут все дуже просто. Реєструємо аккаунт на біржі okx за посиланням, якщо у вас його нема, і проходимо курс верифікації. Якщо є, то вам не обов'язково робити новий аккаунт. І це дуже і дуже добре, тому що наші старі аккаунти також підходять сюди, які ми робили, наприклад, з тим самим ноткоїном, в якому получали по 160 баксів на один аккаунт. Тобто ми умовно зробили ферму, і от ми зараз навіть пожинаємо плоди з кожної нової промо-акції. І так буде і в подальшому. Так було на біржі Bybit і зараз є, так було на біржі Binance і зараз є. Коротше, робити ферму, розширяти треба завжди з самого початку максимально. В цій промо-акції я розширю свою ферму ще на 200 аккаунтів. Зараз до цього ми дійдемо також. Далі заходимо на сторінку акції, нажимаємо «Приєднатися» і робимо депозит в 100 доларів на ваш аккаунт. Заходимо на спот, купляємо і продаємо токен Dogs на всю суму.
Далі ми чекаємо кінця дедлайну, і через місяць до 30 днів після дедлайну ми получаємо свої винагороди, що дуже і дуже круто, тому що ми до вересня сидимо, працюємо цілий вересень, максимально воркаємо, заводимо максимальну кількість аккаунтів, і вже в жовтні ми получаємо свою зарплату, яка в 2, 3, 4 ікса помножить наші вкладення. І також у нас залишиться наша ферма аккаунтів, що я вважаю дуже круто, в принципі, тому я цим і займаюся і розказую про це вам. Замітьте, що в тій промо-акції не потрібно тримати 100 доларів. Ми закинули 100 баксів, купили, продали, вивели і можемо заводити на інший аккаунт. І того нема взагалі ніяких проблем. Тобто ми з 1000 доларів можемо зробити спокійно 50 аккаунтів і ніяких проблем у нас не виникне, тільки розходи на курс верифікацію, проксі і невеличка частина розходів на комісію. Далі не менш важлива стаття нашого доходу – це то, що кожен наступний аккаунт на OKX, який ми робимо, получає ще 25 тисяч токенів Dogs зверху до нашої нагороди. Тобто ще плюс 30 баксів на аккаунт, що, звичайно ж таки, дуже-дуже жирно. Тобто давайте я просто для вас прикину математику для початку, щоб ви просто зрозуміли, які це цифри. Тобто навіть якщо ми получаємо тільки 30 доларів на аккаунт, в нас затрати 18, там, 19 максимум доларів на аккаунт і 10 доларів у нас чистого з аккаунту. Ми робимо 100 аккаунтів, ми получаємо плюс косарь баксів. Робимо 200 аккаунтів, получаємо 2 косаря баксів. Іменно чистого профіту, і ще ферма залишається в нас. Але ми получаємо на аккаунт набагато більше, зараз я також це все озвучу. В нас лишилося, також я розписав, що у нас лишилося ще 23 дня, але не можна ні в якому разі затягувати, тому що всі, хто затягують в останні дні, в останній тиждень, вони зазвичай в прольоті, їх можуть якось брити, хоча це дуже рідко бувається. Ну ладно, це таки один раз було з Мавією, але просто в них щось іде не так, щось вони там забивають, а й часу нема, і по ітогу, як завжди, скіпають і ловлять фому після того, як нам приходять нагороди. В принципі, до таких людей в нас питань нема, ми собі сидимо, далі заробляємо. І, звичайно ж таки, саме головне, ваша основна головна біль і проблема – це курс верифікації. Де ж брати ті курс верифікації? Я вже зарігав всю родину, чи мама не хоче робити мені курс. Як завжди, ви можете звернутися в мій магазин курс верифікацій, Fermer Shop. Продаємо як курс верифікації, так і готові аккаунти. Саме найкращий сервіс, який я зробив тільки за того, що півтора роки назад, як я навіть вже 2 роки назад, як я тільки починав, я не міг ніде знайти курс верифікації і було важко самому взагалі працювати, тому що мені не було 18 років, я не міг собі зарягати якусь нормальну біржу. Тому я зробив такий хороший сервіс для вас, там куча відгуків, можете зайти, дивитися, працюємо вже більше 2 років. Ну і тут я вже розказав, в принципі, про свій план дій, що хочу зарягати 200 нових аккаунтів і загнати їх в цю промо-акцію і заробити як мінімум 6 тисяч доларів чистого профіту. Так, з тим, що робити, ми розібрались. Надіюсь, у вас не виникне ніяких проблем.
Про те, як робити ферму аккаунтів, я розказував в ось цьому відео. Тут чи тут буде підсказочка. Там full детально, які проксі брати, антидетект браузер, як це все використовувати, як регати, як заводити, як виводити. Все дуже і дуже просто. Реально, от колись я також думав, що це дуже важко, тобто в тому всьому розбиратись. Але як тільки ви посидите годинку, дві-три, потикайте, поклацайте, покачайте все, що треба, попробуйте, насправді це реально дуже легко. І за один день ви в цьому всьому дуже і дуже легко розбереться, і всі наступні дні ви зможете воркати цю промоакцію і переходити до інших бірж, воркати інші біржі, інші промоакції і розвиватися в цій ніші. Тепер переходимо до самого основного, скільки ж ми зможемо тут заробити. Для початку давайте я поясню вам те, як будуть розподілятися взагалі винагороди. У нас є пуль в 900 мільйонів токенів Dogs. І всі, взагалі, всі, хто зроблять ці умови, про які я тільки що розказав, поділять між собою прямо пропорціонально всю винагороду. Давайте розберемося по минулим промкам, будемо дивитися на орієнтовну кількість учасників. В промкою з Notcoin було 30 тисяч місць, 30 тисяч учасників, і її розібрали якраз під сам кінець промо, тобто зарегалось 30 тисяч аккаунтів. Питання, чи буде в цій промоакції 30 тисяч аккаунтів? Я насправді дуже сумніваюся, тому що тут вони зробили вже набагато хитріше. Тут в нас взагалі нема ограничення на кількість місць, просто є призовий пул і до кінця події, скільки хочете, стільки регайтеся, ми в кінці розподілимо порівну між всіма. І за чого тут вже не буде понятно, скільки лишилось місць, чи багато місць, чи добре робити. І взагалі ця промоакція не шилиться. З ноткоїном був дуже великий ажіотаж, куча людей робило аккаунти, я так само робив аккаунти, всі пабліки про то гриміли. З промкою Dogs я бачив буквально в двох-трьох пабліках про цю промоакцію, і то так вскользь. Тому я думаю, що по-чесному було би назвати 20 тисяч учасників в цій промо-акції. Звичайно ж таки, можливо, і 30. Ви, в принципі, можете вже самі підрахувати під то, скільки вам здається буде учасників. Я вважаю, що буде 20, судячи по моєму досвіду. Поділити просто кількість призового фонду на кількість учасників і получаємо нашу винагороду на один аккаунт. Але як добре, що ви дивитеся цей відеоролик, і я тільки що за вас це порахував на калькуляторі. І при 20 тисячі учасників у нас призовий фонд поділиться, тобто 900 мільярдів, 900 мільярдів, 900 мільйонів ділимо на 20 тисяч учасників, це виходить по 45 тисяч токенів Dogs. На зараз це оцінюється на даний момент в $60. Тобто, виходить, якщо мене не підводить моя математика, це я вже без калькулятора порахував, якщо буде 30 тисяч учасників, то ми получимо $40 на один аккаунт. Плюс додаємо там ті $30, ті, що по реферальній системі нам ідуть, і того в нас виходить мінімальний взагалі заробіток це від $70 на один аккаунт, що, як на мене, звичайно ж таки, дуже круто, тому що в нас затрати, давайте навіть візьмемо 20 баксів, ви взагалі не так все поробили, поміняли проксі, кучу грошей пішло на комісію, і у вас 50 баксів чистого профіту на один аккаунт.
Звичайно ж таки, все може піти не так, може закінчитися пул швидше, іменно реферальний, але все одно у нас залишається мінімальна нагорода в $40 на один аккаунт, і все одно ми будемо в плюсі як мінімум в 2 ікса до наших вкладень, що, звичайно ж таки, дуже круто. Взагалі, біржа OKX – це реально просто гарантований заробіток. Це як біржа Bybit в 2023-му, на початку 2023-го. От. Тоді була плюс-мінус така сама картина, вже пройшло півтора роки з того, як я почав абузити біржу Bybit, і тоді там реально взагалі не було ніяких абузерів, ніяких ферм, були буквально пару людей, які заводили там 10-20 аккаунтів, а зараз, звичайно, це вже розрослось до дуже великих масштабів, тоді взагалі навіть курс не треба було. Коротше, що я хочу вам донести? Пропускати такі можливості ні в якому разі не треба, я вам категорично забороняю. Якщо ви пропустите таку легку можливість, таку легку промку, то, в принципі, вам робити в крипті нічого, да? Отак, якщо ви там не заробляєте з якихось стейкінгів, пасивів, да, у вас там мільярдні статки, то тоді до вас, звичайно ж таки, питань нема. Але якщо у вас банк там до 100 тисяч доларів, то ви можете отримати дуже і дуже хороший прирост до свого банку. Але якщо у вас мінімальний банк в районі там від 500 там, до 5 тисяч доларів, там, навіть до 10 тисяч доларів, то це буде умовний life change, ви помножите свій банк там, в 2 рази, можливо в 3 рази, залежить від того, як ви будете розраховувати свій RR. Коротше, все дуже просто, просто. Після перегляду цього відеоролику приходьте в Телеграм, по ссылочці в описі, там ви знаходите письмовий гайд зі всіма ссылками. Переходите, виконуєте всі завдання, рігайте ферму аккаунтів, получаєте легкі гроші. На цьому все, в принципі. Якщо вам не внушає довіри біржа OKX і проект Dogs, що він виплатить, і все настільки просто, можете зайти і подивитися в мене на YouTube каналі моєму парочку моїх останніх відосиків. Там, я впевнений, є, де я розказую про якісь промо-акції, за які вже виплатили, да, за яких є виплата в мене в Телеграмі. Ну і також в Телеграмі можете просто писати в пошук OKX, і там також вам видасться пару промо-акцій, які ми робили з біржею OKX, нам виплачували, і ми заробляли досить хороші суми. Як завжди, розіграш серед тих, хто підпишеться на цей YouTube канал, поставить лайк, напише коментар до цього відео і також підписаний на мій телеграм-канал, я розіграю 5 верифікацій на будь-які біржі. Хто буде мультачити, я вас забаню. З вами був Криптофермер, дякую за перегляд. Побачимося в новому відео.